Чи потрібно подавати повідомлення з додатком, за додатком чотири, за додатком один у разі зміни номера телефону директора або відповідального за військовий облік? Згідно з пунктом тринадцять порядку чотирнадцять вісімдесят сім, додаток один подається лише при призначенні чи звільненні відповідальних за ведення військового обліку, тобто керівник і відповідальна особа. Однак в цій формочці, в самій формі ми обов'язково вказуємо номер телефону керівника та відповідальної особи. Тобто, якщо змінився номер телефону, ми можемо або подати це повідомлення з чіткою позначкою «Зміна номера телефону», або написати просто лист з, з повідомленням того, що у нас у відповідальної особи або керівника змінився номер телефону. Однак за таке неповідомлення штраф не накладається.